Робота підприємства «Віра-Сервіс» не задовольняє міського голову. Те, що замість пустих корпусів, які не мали навіть покрівлі, тепер починає роботу промислове підприємство, на думку мера, це не гаразд. Бо цим переймалась лише обласна, а не міська влада.
Понимаете, просят, чтобы там э, дали мы разрешение протянуть там им газопровод. Мы, естественно, отказали, пока не будет заключен договор. Вообще у нас никаких правовых отношений с ним нету, нету договора отношений на новое предприятие. То есть сегодня, я вчера им сказал, не хвастайтесь тем, что вы сделали хорошо для Александрии. Наоборот, вы сделали хуже. И передайте это руководству области, чтобы они в средствах массовой информации не дурили ни жителей города, ни жителей области, что они, видите ли, подняли предприятие. Да никто его не поднял.
На думку міського голови, підприємства, яке не має прямого відношення до міської влади, це поганий приклад його роботи. Хоча мер так і не пояснив, чому поганим є те, що замість непрацюючого підприємства, на якому нещодавно майже поставили хрест, яке сьогодні потребує підтримки як місцевої, так і обласної влади, олександрійці отримали відроджене промислове виробництво.